Привет. Будет возможность.
А ты свои обещания не выполняешь?
Не выполняю.
Надо за слова. Ну давай. Ну дай пару вечером посидеть.
Слобідка в минулому турі виграла Благодаті за рахунком п'ять два. Їх суперник Five Bros зараз поперечина на воротах. І Андрій Франчук номер третій. Передача. І рахунок стає. І Андрій Франчук номер третій. Передача. Яременко. Митник на Рибальченка. Ліворуч віддає партнеру. Простріл. Гусак рятує свою команду. Кутовий. Момент забиває. Слобідка друге, два нуль. Микільська Слобідка. Передача праворуч. Момент не забиває зараз Слобідка. Нічого, Бальченко. Ще далі. Переведення. Рибальченко. Гусак рятує, Франчук вибиває. За межі ігрового. Франчук пробиває повз ворота.
Яременко. Яременко. Грає ліворуч. Простріл! Забиває ще один гол. Дмитро Тимченко. Рахунок стає. Яременко. Ліворуч. Гусак. Кидання на Берестяна. Рибальченко перехоплення. Гусак падає. Удар Литвинов. Зараз ногами заблокував цей удар. Ще один Митник, м'яч в сітці. чотири нуль. Денис Митник забиває. Зараз ногами заблокував цей удар. Яременко. Праворуч. Чепуренко. Рибальченко. Рибальченко. Гусак забирає в цьому епізоді. І зараз будемо. І ще один м'яч залітає в ворота. шість нуль. І знову підбирання, м'яч у Микільській Слобідки. Передача ліворуч. Митник забиває. Тимченко сьомий гол в цьому поєдинку. І знову підбирання, м'яч. Переведення Тимченко. Митник. Ще далі Рибальченко. Момент відбилися. Five bros.
Берестян грає праворуч. Праворуч. Ще далі простріл. Митник вісім нуль. Праворуч. Розіграш, удар, стійка. Не забиває Ігнатенко. Грає ліворуч, Грушко. М'яч в рамках ігрового майданчика можна забивати. Не забиває зараз Слобідка. І на цьому, друзі, поєдинок завершується вісім нуль. Микільська Слобідка виграє в зустрічі з Five Bros.